30 серпня 2024 року вітаю шановні глядачі на зв'язку зі мною. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайло, вітає вас! Вітаю вітаю. одразу. Попрошу глядачів підписатися на YouTube канал Пана Подоляка і поставити лайк тут щодо підтримки наших західних партнерів. Змі пишуть, що думки розділилися щодо далекобійності наших ударів на по території Російської Федерації, Нібито сполучені штати. Та Німеччина проти Франція та Великобританія за наскільки ця інформація відповідає дійсності, і що нам треба зробити, щоб одностайно наші західні партнери дали дозвіл на використання західної зброї по всій території Росії. Пояснювати, пояснювати і пояснювати, посилаючись на міжнародне право на ті гарантії, які ми отримали. Ну і не тільки ми, а будь-яка країна отримала, коли готова розділяти міжнародне право. Там чітко прописані правила ведення війни, і те, що країні, яка веде оборону війну, м'яко кажучи, дозволено наносити удари по території країни агресора, якщо ми розуміємо, що це буде суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту і буде зменшувати агресивний потенціал країни агресора, і так далі, і тому подібне, і безумовно, це треба все пояснювати, що Пояснювати з точки зору, що, наприклад, неформальні заборони наносити удари по території Росії, по перше, дають Росії можливість бути впевненою, що вона не буде покарана за свої масштабні злочини за сам факт агресії, акт агресії, як такий, і це буде руйнівним чином впливати на теж міжнародне право. І другі країни будуть сумніватися в тому, що на сьогоднішній день є консенсус щодо так, як треба вирішувати конфлікти між країнами, і таким чином ми будемо мати більше хаосу, більше воєн, більше ескалації. Я чесно кажучи, не за. Цім навіщо це потрібно країнам певним, які все ще не прийняли для себе принципове рішення. Якщо ми придумали правила, то ці правила треба виконувати. Це перше ну тобто, позиція України зрозуміла, треба тиснути, пояснювати на різних майданчиках. Це робить президент, це робить міністерство закордонних справ, це роблять інші е, чиновники, які мають право це робити на зовнішньополітичних майданчиках. А щодо дискусії, це само по собі вже непогано, що така дискусія є, і вона є сьогодні. Глобальною, ну тобто країни між собою про це говорять не десь там в кулуарах, да а говорять публічно, публічно наполягають. Дивіться, є Нідерланди, є Польща, є Франція. Дійсно, є Великобританія, які Ну є, не беру там країни вже східної Європи за виключенням Словаччини і Угорщини ну, ми там з вами знаємо, mm -hmm. які відверто говорять країни Північної Європи, там Швеція, Норвегія, Данія, Фінляндія, які чітко говорять, дивіться, це зброя, і в рамках міжнародного права Україна повинна його використовувати як. Вважає за потрібне для того, щоб зменшити сам факт агресії зменшити кількість ударів по своїй території і таким чином захистити своє цивільне населення. Вони на це все говорять публічно. Вже це не такася раз підкреслюю, якась там дискусія. Ну і нарешті третє, і це добре. Ну тобто, сам факт дискусії, безумовно, це добре, і безумовно, факт дискусії, в якій є логіка і є аргументи, які абсолютно точно базуються на тому ж самому міжнародному праву, вона приведе до прийняття рішення так треба дозволити в повному обсязі атакувати я не беру там політичні спекуляції знову ж таки там наприклад угорщина може там свою особисту особливу думку е, говорити про те що ні-ні-ні, давайте так хай росія ріже українців це нормально це правильно але україні треба не дозволяти нічого робити хай вона взагалі не захищається там стоїть на колінах щоб їх голови там просто знімали ну можуть це говорити безумовно ми ж бачимо вони це періодично роблять але між тим, е, що третє, дуже важливе я не можу цього зрозуміти чому Попри Курську операцію, попри те, що війна йде вже там практично 920 днів, ну практично тисячу днів більше ніж два з половиною роки, попри те, що Україна ефективно використовує західні зразки зброї, що вона координує все, що робиться з і міжнародним правом і з нашими партнерами. Чому, попри все це досі ще не вистачає деяким країнам політичної волі? Я не, не можу зрозуміти, чому вони хочуть так, так от руйнівним чином. Негативно впливати, самовпливати на свою ж репутацію. Навіщо самих себе принижувати, не дозволяючи виконувати те, що вони прописали? Ну тобто, ну от є репутація глобальних лідерів, є репутація країни, які гарантують, що світ буде жити по певних правилам. Є репутація країни, які мають там надтехнологічну зброю. Навіщо треба сьогодні, коли зрозуміло, що Росія не відноситься до таких країн? Що з Росією можна воювати, в тому числі воювати на її території? Що можна ефективно протистояти? Що Російська Федерація це один великий фейк? Так, кількісно має велику там ну. Перевагу з точки зору ресурсу, але з точки зору креативності, вміння воювати це все не те, що Росія розказувала Чому треба себе принижувати, не дозволяючи цю країну е, все ж таки поставити до ну чи там відправити до скам'ї підсудних через програшу цієї війні? Так щодо позиції, от е, великих держав США, Великобританії, Франції, Німеччини, чи дійсно саме так розподілилися голоси? Два на Окремі політичні групи в окремих країнах щось говорять іде дискусія, тому що дивіться, це ж демократія. Там має бути консенсус політичних еліт щодо надання чи не надання. Ну чи верніше тут тут трошки про інше зняття неформальних заборон чи не зняття. Це ще раз, це політичний консенсус. Є країни, де цей політичний консенсус вже є. Це перш за все, я ж повторюю країни Північної Європи і Східної Європи. Mm -hmm. Практично тотально і є країни, де ще немає консенсусу, але дискусія йде. Це будь-які країни, можуть бути і Німеччина. Там іде дискусія, ви ж знаєте, щодо необхідності зняття цих заборон, але є, наприклад, люди, які промоутуються на рівні, наприклад, Європейського союзу. Пан Борель говорить відверто, говорить про те, що треба. Повністю дозволити Україні використовувати всі види зброї, так як вона вважає за потрібне, в тому числі для нанесення ударів в глибину території Російської Федерації. Президент Зеленський анонсував візит до Сполучених Штатів у вересні зустріч з президентом Байденом, і кандидатами в президенти Камали Гаріс та Дональдом Трампом. З планом перемоги їде президент Зеленський до Сполучених Штатів. Чи можна зараз привідкрити якісь деталі? Я розумію, що з питань безпеки ми не називаємо дати. Але тим не менше, можливо, якісь нюанси або деталі цього плану перемоги, і можливо, окрім сполучених штатів, якщо вже буде велика поїздка, можливо інші будуть пункти зупинки, можливо, десь в Європі або в країнах Північної Америки. Ну, президент завжди активно і максимально використовує ті чи інші поїздки, ну ті чи інші візити. І, безумовно, там буде набагато ширша програма ніж сьогодні. говориться. але знову ж, з питань безпеки. Ми не говоримо попередньо про те, яким буде візит, які будуть зустрічі, з ким будуть ці зустрічі проводитись, і так далі. Але точно це буде максимально ефективне використання візиту, як такого, тому що і тут я перехожу до плану. там є вже деталі. Президент коротко так абресами такими накидав, що це буде, і це дуже важливо. Тому що ситуація ж змінюється, і дивіться, Курська операція ще раз вона показала, що можна воювати з Росією на російській території. Всі ці міфи про червоні лінії, все це відсутнє. Але далі для того, щоб усвідомити, що Російська Федерація от є формула мира, яка якраз таки була. Направлено на те, що можна сьогодні закінчити війну, мінімізувавши її наслідки, якщо Росія буде адекватно сприймати теж міжнародне право. Але сьогодні очевидно, що Росія його адекватно не буде сприймати в будь-якому mm -hmm. випадку, і тому Росію можна примусити тільки до справедливого миру і до справедливого до речі. Переговорного процесу то і є план перемоги. Що він включає в себе? О, дивіться, курська операція показує, що можна воювати з Росією вкрай ефективно, і треба збільшувати масштабувати війну на території Російської Федерації. Але для цього треба математично обрахувати скільки якого ресурсу Україна має отримати в певний конкретний час. Ну тобто, це ще раз математичні формули щодо зброї, яка нам потрібна. А сполучені штати є ключовим нашим союзником, найбільшим партнером з точки зору передачі нам тих чи інших засобів ведення війни, і безумовно. Коли ви говорите, от приклад Курська операція: ось, будь ласка, скільки треба зброї для. Наступальних чи контрнаступальних дій. Скільки треба зброї для оборони, скільки потрібно математично обрахованої зброї для того, щоб швидкість знищення російських військових спроможностей була набагато вищою. Все, це перша складова, і це буде обраховано. І безумовно буде показано, що такі то види зброї будуть вирішувати такі завдання, такі то операції будуть вирішувати такі завдання. Головне в цьому це військовий примус Російської Федерації, тактичні поразки. Ми про це до речі неодноразово казали, що Росію можна тільки примусити і. І один із інструментів це суттєво збільшити відчуття війни в самій Російській Федерації. Курська область тільки початок дивіться, давайте об'єктивно. Чому я, до речі, повернусь до дальнобійності? Одиця Курська е, операція це сухопутна операція. Вона вирішує там і тактичні, і оперативні, і політичні завдання, але є нюанс. Ну, наприклад, там жителям Московської області чи там Ленінградської області, ну байдуже, що відбувається в Курській області. Я думаю, що багато хто з них навіть не знає, що така область існувала. Ну, це ж Російська Федерація. Але якщо у вас будуть дальнобійні удари по різним областям. І вони будуть системні, масштабовані. І ці люди, жителі цих областей, десятків областей Росії, вони будуть усвідомлювати, що таке війна. Вони її будуть бачити на свої очі. Вони будуть потерпати від цього всього. Безумовно, Україна буде наносити удари виключно по військовим об'єктам. А інфраструктура військова це надто велика в Російській Федерації. То це безумовно буде створювати іншу соціальну інфраструктуру в Росії, інші соціальні напруги в Росії, інші соціальні тиски на уряди ну тобто, відношення. До Путіна до його уряду буде е, вкрай мінятись, вкрай негативним. Я, я скажу так: це перший інструмент примусу Росії до миру. Другий інструмент примусу це економіка. Очевидно, ну ми вже про це неодноразово казали. Є потреби економіки для України. Тобто, це треба чітко зафіксувати. Україна може виготовляти таку то кількість зброї це інвестиції. І, і, і треба знову ж таки обрахувати і чітко пропланувати скільки буде інвестицій, чи наприклад там коліцензії, ну тобто спільних виробництв і тому подібне. Це щодо України і щодо Росії, все ж таки санкції вони мають працювати інакше. А головне не маємо дозволяти країнам. Які є союзниками України продовжувати, щоб компанії цих країн продовжували собі спокійно працювати на ринках Російської Федерації, виплачуючи там великі податки в бюджети Росії, і тут чи навіть інше? А, от ці компанії, європейські, які працюють в Російській Федерації, вони ж дають, який сигнал країнам нейтральним збільшити товарообіг. Давайте працюйте. Тобто, ну як, наприклад, країна, яка займає нейтральну позицію, ну беремо Індія. Чому вона має відмовитись від можливості заробляти на Росії? А що таке заробляти на Росії? Це суттєве збільшення товарообігу, а це означає суттєве поповнення російського бюджету. Ну, якщо ви хочете, щоб Росія не мала е, грошей на війну, то певно ж треба якісь кроки робити, а не так робити. Ми вам допомагаємо на 5 мільярдів е, євро. Да, але наші компанії за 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 зароблять в російській федерації 50 мільярдів євро і з цього будуть платити податки. Ну це ж нонсенс, якийсь ну, Це mm -hmm. просто абсурдно. А крім того, вони ще й показують країнам нейтральним, збільшуйте товарообіг. Росія сьогодні готова там по спекулятивним цінам щось купляти. Е, заробляйте на цьому багато і платіть в бюджет. Тобто Росія збільшує отримання при. Бутків від праці на глобальних ринках, ну це ж нонсенс, нонсенс, і треба це якось все ж таки владнати правильно. Третій компонент плану перемоги це політичні рішення. Оце дуже важливо. Це президент говорить про те, що треба чітко зафіксувати, яким має бути місце України в глобальній безпековій архітектурі. Це про що? Це про те, що дивіться в нас, по перше, є компетенції. Вони набагато вищі ніж хтось там собі уявляє. Ну, з точки зору вміння вести війну і вміння забезпечувати якраз такі оці безпекові а, архітектури. І тому Україна говорить: давайте так, ну все ж таки. Якщо є суверенність, як така, якщо є суб'єктність, то хай країна сама вирішує, до яких альянсів вона буде доєднатися, як вона буде в цих альянсах себе поводити, які завдання вона буде виконувати, і так далі, і тому подібне. Тобто треба чітко перестати гратись в гру, що от є якась там міфічна територія впливу Росії, і вона там виказує свої занепокоєння, що вона не хоче, щоб хтось десь був, і так далі. І якщо ви це не будете виконувати, я прийду вас вирізати. Ну, треба з цим закінчувати. Ну і нарешті четвертий інструмент примусу це дипломатичний тиск, суттєвий дипломатичний тиск, і це знову ж таки я про парадокс буду казати. Ви не можете забезпечити дипломатичний тиск на Росію через, наприклад, європейські країни, північно-американські. Чому тому, що вони там розірвали практично стосунки, вони негативно ставляться один до одного, але є країни, від яких Російська Федерація залежить та ж Індія, той же Китай і так далі. Якщо треба працювати з цими країнами в той же час. Китай, Індія дуже хочуть отримати доступи до високотехнологічних ринків, до фінансових глобальних ринків, і це не Росія. В Росії вони можуть отримати тільки сировину. але вони хочуть мати а, прагматичний підхід, і вони хочуть мати доступ до технології, фінансів і всього іншого, що може забезпечити тільки нормальні стосунки з європейським союзом і сполученими штатами. Треба цим користуватись. І треба говорити, що наприклад, чим довше йде війна, тим більш руйнівною є впливи на глобальні ринки, на глобальні, наприклад, енергетичні мережі і так далі, і тому подібне. І це б'є по інтересам стратегічним, в тому числі країн нейтральних. І таким чином, давайте все ж таки примушувати Росію усвідомити, що її дії. Вони приводять до хаосу, ескалації, ламають звичні торгу... торгівельні контакти і тому подібне. Отак От має працювати і безумовно там будуть ще деталі. Президент це все буде презентувати. Д -д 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 Дамо просто час, щоб це вже було прописано і математично вивірено. І тоді будемо бачити цей план вже в деталях. Планує Путін візит до Монголії чи проводиться зараз перемовина робота з цією державою щодо ймовірного затримання. Путіна на цій території так ми розуміємо складність там Монголія між Росією територіально і Китаєм, але тим не менше, вона ратифікувала Римський статут і має де юре затримати людину, як на яку виданий ордер на арешт. Ми ратифі... ратифікували римський статут. 60 днів треба з цього моменту, щоб він вступив в дію в нас, але це не заважає нам вже користуватись можливістю проводити консультації на рівні МКС безумовно і на рівні двосторонніх відносин. Я думаю, що міністерство закордонних справ буде цим займатися. Просто тут трошки з почасу теж 3 вересня запланований візит. Але принаймні публічно ви абсолютно праві, будемо говорити про те, що Путін є. Uh, скажімо, так суб'єктом. Проти якого можна законно використати мандат МКС і затримати цього суб'єкта принаймні, для допиту, тому що це е, йдеться про геноцидний злочин, злочин викрадання дітей, масованих системний злочин, і безумовно допит можна буде провести навіть в Монголії в будь-якій країні. Це не означає, що його там затримали і передали вже в відповідні е, тюремні, е, скажімо, напрямки, да, але принаймні, допити можна проводити, і принаймні, про це треба публічно говорити. Дивіться ще раз. Ви абсолютно правильно піднімаєте питання. Я думаю, що на різних рівнях це буде обговорюватися, і Україна буде ініціювати певні питання в двосторонніх відносинах і в рамках відносин з МКС і так далі. Це ж про правила, це ж про що я говорю. Якщо ви прописали якісь правила, ну є правила, навіщо ви тоді ратифікуєте щось і так далі. Якщо ви будете їх не дотримуватись, є суб'єкт, проти якого є абсолютно чітко зафіксований юридичний документ, де прописано, його може треба. Повинна будь-яка країна затримати, якщо вона має відношення до Римського статуту, все крапка. Це правило, воно має виконуватися. Якщо правила не виконуються, то тоді нічого не існує. Тоді хаос, тоді право сильного і так далі. І тому безумовно дуже добре, що ви піднімаєте це питання. Я думаю, що воно буде поступово публічно якби тиснути і на Монголію, буде тиснути і на МКС, на міжнародний кримінальний суд. І так далі. Тому що якщо це все має працювати, воно має працювати. Шукайте інструменти. Інакше ви обнулюєте по перше, правила, по-друге, статуси, по третє, репутації. А навіщо тоді ви це робите? Ну тобто, навіщо тоді було створювати МКС, навіщо тоді Римський статут, який чітко прописує, як себе маємо поводити в тих чи інших ситуаціях, і так далі. Якщо цього всього не існує, ну це ж фікція? Угу. Скажіть, будь ласка, щодо вибачте електропостачання. Ситуація зараз надскладна і аварійні відключення по всій території держави. Які перспективи навіть без огляду на далеку недалеку таку зиму ситуація поточна? Наскільки ми можемо розраховувати вийти на мінімальні відключення про доби? Можемо, можемо. Розраховувати, але безумовно тут краще спілкуватися з представниками Міненерго чи Укренерго. Але між тим активні ремонтні роботи проходять Це по перше, по-друге, все ж таки, давайте будемо об'єктивними. Індекс збиття ракет і дронів в цій атаці, де було сто плюс сто Він достатньо високий, і таким чином багато інфраструктури було захищено. Тут проблема була в тому, що Росія вже абсолютно не звертає увагу на те, що є ризики для атомних станцій трансформаторів, ну цих мережевих структур, які забирають електроенергію від атомних станцій, і безумовно хотілось би почути більш жорсткі заяви з боку магате щодо тих ризиків, які Російська Федерація генерує, наносячи удари по трансформаторним підстанціям, які так чи інакше мають відношення до атомної мережі. Дивно, що просто вони там про Курськ щось багато говорять, да там щось, начебто, в Курській відбувається. Безумовно ж, відбувається. Це ж там Росія. Вона ж атакує свою територію так само, як вона атакує українську територію. Мені було б цікаво, якби все ж таки МАГАТЕ почало об'єктивно ставитись до того, що відбувається на Заес, на всі атомці в Україні на В Курчатові. мається на Курській АЕС, але ми не можемо цього очікувати. Давайте все ж таки тут об'єктивними, тому що багато керівних посад в МАГАТЕ займають Росіяни. І вони продовжують їх займати, і безумовно, вони так примітивно будуть казати: ні ні ми. тут Об'єктивно на все дивимось. Тільки в нас половина штату це росіяни, а так ми позитивно на об'єктивно на все дивимось. Uh -huh. Ну ми ж продовжуємо світ продовжує грати з цю гру, а, начебто в 21 столітті сторіччі інформаційно ти не бачиш нічого цього. Знаєте, якби це була середина минулого сторіччя, де можна було прийти і просто в газеті там правда чи звісті надрукувати uh -huh. щось і ну, да це ж правда, це ж звісті і так далі. А сьогодні ну все ж очевидно, хто є хто є, і так далі, і тому подібне. Але давайте так про нашу енергетичну інфраструктуру. Ремонтні роботи йдуть так, певний час вони будуть займати а, знову ж таки я думаю, що є досвід вже і активна робота ремонтних бригад. Вона дозволить все ж таки вийти на мінімізацію наслідків цієї атаки. Але тут питання в іншому. Ви ж говорите про зиму. Питання в тому, що вже очевидно, що Російську Федерацію зупинити от в цьому геноцидному компоненті ведення війни неможливо, окрім одного окрім руйнування або інфраструктури. Оце що ми говорили на початку дальнобійної зброї, інфраструктури авіаційних баз, там де базується стратегічна авіація російська або збільшенням систем. Про, ну безумовно, тому що все ж таки ми бачимо, що якщо у вас є достатньо систем ПРО і е, достатньо ракет проти ракет, то тоді індекс биття можна підняти там 95% зробити, і тоді немає сенсу все, що там буде Росія робити, і так далі. А для цього треба вирішити ці два логістичних питання. А це знову про волю, це знову про готовність прийняти це рішення. По перше, зі складів передати там додатково 5 6, 7 систем відповідних. Ну я маю з протиракетних комплексів типу Петріота чи САМТО наситити їх відповідною кількістю протиракет, або все ж таки прийняти для себе рішення, що в рамках міжнародного права, в рамках міжнародного гуманітарного права, за запитом української сторони для захисту цивільного населення критичної інфраструктури можна використовувати системи протиракетні чи авіаційні компоненти, які знаходяться на території країн сусідів України і які є членами альянсу НАТО, тобто вони могли би. Кійно закрити ну так повністю, давайте я об'єктивно скажу там на 99% закрити західні і західно частково західно-центральні області, і це дозволо б нам переформатувати е, свої системи ПРО на захист східних, південних і центральних регіонів. І це було б набагато ефективніше щодо е, можливого нового карантину або епідемії ковіду. Що звітує? Моз, що повідомляє вам? Чи немає загрози, що знову новий штам флірт додасться нам проблему? Окрім бачите, ракетних обстрілів ще й ще й знову повертається кону? Ну ви ж розумієте, що до орвішних там чи грипозних інфекцій, і в тому числі для ковідних інфекцій, треба ставитись відповідно, треба себе берегти, треба там підвищувати імунні реакції. Ну займатися спортом. Я не знаю. Ну тут об'єктивно, все ж таки… ні. Я маю на увазі в масштабах країни чи немає загрози? Що моз зараз знову сигналізує в офіс президента і каже, є загроза епідемії, і знову треба бути нам, закривати буде... кого активно комунікує тему. І я маю на увазі е, нового штаму ковіду, і те, те, як треба проводити певні профілактичні роботи. І, і Я думаю, що тут не буде якогось там вау-ефекту. Ну, тіпа, давайте всі знову перейдемо в режим. Пам'ятаємо 20-го року. Да. А, ні, це контрольовано сьогодні. Все ж таки, дивіться, штами ковідні. Вони також вже е, послабшали суттєво, тому що є колективний імунітет, який був якраз сформований у mm двадцятому -hmm. та з першому році. Ці всі масові провівки. Я тут не буду це все коментувати. Я думаю, що ця ситуація тримається під контролем. Мене є набагато більш uh, суттєва інфекція, яка потребує профілактичної роботи чи навіть вже лікувальної роботи. Це інфекція під назвою Російська Федерація. На ну це <плес> практично очевидно. Да, і поки ця інфекція буде існувати. В я в, в, зараз сарказмом безумовно говорю. Да? <плес> Але поки вона буде існувати, ми постійно будемо мати дуже великі загрози uh, існуванню великої кількості людей. Тобто, це найбільш смертельна на мій погляд. інфекція. <плес> сам русський мір. Це є інфекція. І безумовно з цим треба працювати, активно працювати. Ну якщо світли да, лікувальні світ засоби, якщо засоби, світ не зробив щеплення, то можливо став настав час зробити ампутацію. От дивіться ви абсолютно праві. На жаль, щеплення в 91 93 році не було зроблено проти руского міра, і навпаки було там а, а, додано вітамінів в вигляді а, а карачків. Ви пам'ятаєте, да? Курячі да, ножки буша і підтримали, і оцей руський мір. Він він сьогодні, якраз таки проводить таку дуже дуже інфекційну заразну операцію під назвою Ми хочемо домінувати у східній Європі. Яке лікування ви бачите? Да, лікування дуже просте. Хаймар атакамси, можна збільшувати, збільшувати Це єдиний спосіб вилікувати цю інфекцію і прибрати руський мір як одну з фундаментальних хвороб 21-го да, сторіччя. Цікаву заяву зробив пан Лукашенка щодо того, що його там ем, пропонують перейти на бік західних країн на бік України, бути проти Росії, і він каже, що ці пропозиції лунають з усіх боків, які ми не можемо прийняти на 99%. Ну тобто цікаво, що Лукашенка лишає якийсь один відсоток. Свої договори чи ведуться з ним зараз перемовини з боку України, з боку ЄС, Сполучених Штатів щодо цього відсотку, на що може піти Лукашенка і чи може Україна використати е, білоруський зараз лукашенківський режим? Це фундаментальна помилка. Якщо хтось думає, що з Лукашенко треба вести якийсь переговор, це не суб'єкт взагалі. Він не існує як суб'єкт політичного процесу навіть регіонального рівня. Це звичайний пропагандист, який може бавати трошки більше підписник, підписник, підписник підписників ніж ви Василю. Може, і все його робота. Це оці дикі речі говорити, просто які протирічать одне одному. Ви ж подивіться, що він несе періодично. Це не є ще раз Білорусь, на жаль, сама по собі це не Російська Федерація. Вона ніколи такої не буде. Це зовсім інша країна, це країна проєвропейська, внутрішньо так вона трошки менш там активна. Хоча ми в 20-му році бачили зовсім інші події в Білорусі, і вона mm. хоче жити зовсім інакше ніж Росія. Вона взагалі заточена на Європу і Лукашенко просто 30 років там ну сформував ту систему, яка ну просто. Країна да? ну, тобто там нічого не відбувається, але Лукашенко не є персонажем, який на щось впливає. Він сьогодні абсолютно асуб'єктивний і він сьогодні повністю виконує певні пропагандистські завдання, які отримує там з Російської Федерації. Росія фінансує все це, Росія тримає під контролем ключові силові... силові, силові Інституції в Білорусі і Росія, в принципі, хотіла б використати плацдармно, як вона використовувала Білорусь в цій війні. Але, от, принаймні тут Лукашенко все це стримає, тому що розуміє, що це приведе до там миттєвої втрати контрольованості процесів, таких залишкових контрольованих процесів в Білорусі. Тому я б на це не зважав. Переговори немає сенсу з ним проводити, слухати, що він там говорить. Знову ж таки, немає сенсу. Він буде обережно себе поводити, тому що знову ж таки. Дивіться, у Лукашенко був шанс там, як він вважав, перші там два тижні, можливо три тижні. Що він може зайти у війну на боці Росії, тому що вважав, що Росія дійсно там. Швидко це подавить в Україні, і так далі. Сьогодні він прекрасно розуміє, що ця війна точно не закінчиться в сценарії Російської Федерації що це буде вкрай складно для Росії потім з цієї війни вийти і не отримати величезні збитки. Лукашенко хоче досидіти десь там в стороні і отримати ще якісь там гарантії від низки країн, включно з Російською Федерацією, якщо вона залишиться в такому вигляді, як сьогодні, і спокійно перейти там на до. до... Доклетіанівський рівень життя. Чи є врагідність, що він не піде на вибори наступного року в Білорусі? На вашу думку, це це, це нонсенс. Просто говорити про це. Немає виборів в Білорусі. Шість разів людина називала себе президентом. Ні, так, ну і... я маю на увазі. Ну на ту процедуру на ну, ну, процедурно. Він може, як і Путін, що Путін є президентом. Путін не є президентом, не було ніяких виборів. Це не конкурентна політична система. Там немає політики як такої, немає конкуренції, немає альтернативи. Людина сама себе назвала, просто всі роблять вигляд, що він президент. Треба Вати, просто диктатор. Російська Федерація, диктатор Білорусі. Ну це ж не вибори. Тому безумовно, поки в нього буде контроль над ціловою вертикалю, і поки буде існувати Російська Федерація, він може себе ще 10 разів назвати там ну будь-яким статусом там всімірний хазяїн. Там я не знаю, ну як він там може себе назвати і так далі. Але це не має значення. Як тільки Російська Федерація буде отримувати по заслузі те, що має отримувати, в Білорусі буде зовсім інший процес. Там буде дійсно альтернативна політика, там будуть зовсім інші кандидати. Мені подобається багато людей, які є в Білорусі в опозиції. Вони абсолютно щиро проєвропейські, вони абсолютно щиро готові до керування своєю країною. Вони розуміються на цьому, і вони дадуть Білорусі великий шанс на те, що ця країна буде виглядати зовсім інакше в достатньо короткі е терміни. Ще раз підкреслю, як це не парадоксально звучить. От як тільки Росія падає, Лукашенко зникає. Цей mm. момент дуже швидко трансформується політично. Це не Росія, там будуть інші процеси. А mm. тут дуже швидко трансформується політична система. І ви побачите, Білорусь там 2-3-4 роки буде виглядати абсолютно прекрасно. Ну маці там безумовно, будуть mm. е е певні часи, але буде виглядати дуже конкурентно і буде виглядати проєвропейсько. тому що там інші люди, люди ніж в Росії, чи через близькість до, до Європи там близькі та близькість до Литви, близькість до Європи. Абсолютно нормальні стосунки. Якщо беремо Гродненську область, наприклад, з Польщею, там ну просто фантастично. Mm -hmm. Вони близькі до України, вони зовсім інакше дивляться на світ ніж там Росія. Я не беру. Там може там частку невеличку частку. Так само Росія ж е, асимілювала, наприклад, Вітівську, там частково Гомельську області. Да? ну, так само, як е, східні регіони України mm -hmm. насичувала своїми там відставними військовими. Ну це ж Росія, вона ж так завжди робить. Захоплює чуже а, життєвий простір і, і там пробує свої якісь цінності імплантувати. Але ні, там 90% білорусів вони абсолютно точно хочуть жити в відкритому просторі в Європі, мати можливість спокійно собі їздити по Європі, мати добрі стосунки з Литвою, Польщею. Це не Лукашенко, це Лукашенко, Архаїк, який не мав кар'єри там нормальної, жив в якості викладача общества знання. А, і все. Ну тобто, це людина, mm -hmm. і логічно заточена під радянську концепцію світогляду, не більше того. Дякую, шановні глядачі. Будь ласка, нагадаю вас нажати кнопку лайк. подобається тут прямо зараз, і підписатися на YouTube канал. пана Подоляка, зробіть це прямо зараз. Пане Михайле, дякую вам. Дякую, дякую. Дякую і до зустрічі.